Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо сьогодні погода погожа, вересень буде теплим і сонячним. А якщо погано, то буде негода аж до бабиного літа. Тож на заході України день буде переважно хмарним. Втім, місцями пробиватиметься сонце. На деяких територіях надвечір можливий невеликий дощ. Температура вдень сягатиме 28-30 градусів, а вночі 14-16 градусів тепла. На півночі хмарно з проясненнями. Ранок у багатьох областях буде ясним, проте небо поступово затягнеться щільними хмарами, без опадів. Температура 27-29 вдень, 14-16 градусів вночі з плюсом. На сході України день розпочнеться ясним небом, проте хмари поступово затягнуть його. Дощу не чекайте, день буде переважно сухим. Вдень доволі спекотно, 30-33 градуси тепла, вночі 16-18 градусів вище нуля. На півдні України день сонячний і ясний. Лише час від часу подекуди хмаровиння, яке не принесе дощу. Температура вдень 29-32, а вночі 16-18 градусів з плюсом. У центрі країни день буде змішаним. Ранки та вечори у більшості міст і сіл під ясним небом, а вдень місцями його затягнуть легкі хмари. Дощі прогнозують ближче до вечора, лише у Вінниці. Вони не тихі, а навіть з грозою буде. Температура 29-32 вдень, вночі 17-19 градусів тепла. У Києві день розпочнеться з похмурої ранку, але не сумуйте, небо проясниться, подарувавши світлий день. Однак увечері хмари повернуться, втім дощів не принесуть. Похмуро, але сухо і тепло. Температура 27-29 вдень, вночі 14-16 градусів тепла. Насолоджуйтеся кожною миттю цього дня, яким би він не був, ясним чи хмарним. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!